Пропало живлення від міста? Давайте допоможемо. Ми живемо в умовах, коли живлення від міста не завжди є гарантованим. АВР – це переключення на резервне джерело живлення. Якщо у вас підприємство або маленький бізнес, без АВР вам не обійтись. Наприклад, щоб ваше обладнання автоматично переключалося від живлення від міста і дизель-генератором. І без перемикача, який є силовою частиною АВР, вам не обійтися. Це перемикач навантаження CCF 02503 NS0V. Він на 250 А, один із наших найпопулярніших товарів.
Виготовлено європейським лідером під індивідуальне замовлення Vector VS.
Фішкою нашого продукту є в тому, що ви можете зробити цей перемикач по суті автоматичним, додавши до нього моторпривід. Моторпривід UM C1A230ZV ідеально підходить саме до цього перемикача по габаритах. Давайте розглянемо, як підключати моторпривід.